58 призових місць на другому етапі олімпіад з базових предметів, переможці обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, переможці всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Це лише невеликий перелік перемог коломийських ліцеїстів. Діти мають багато здобутків, про деякі з них далі в сюжеті.
Коломийські ліцеїсти – постійні учасники, призери та переможці різноманітних конкурсів, олімпіад і змагань. Зокрема, завжди посідають призові місця на предметних олімпіадах, у конкурсах «Левеня», «Золотий колосок», «Кенгуру». Нещодавно хлопці та дівчата стали учасниками Всеукраїнської олімпіади «Фінансовий геній».
Відбувалося це дійство у Дніпропетровську, у центральному відділенні Приватбанку. Ми мали унікальну фактично можливість подивитися, як це всередині все ця атмосфера відбувається, як працівники банку служать на своїх місцях. І ви знаєте, дуже цікаво, оскільки після приїзду з цього туру більшість з нашої команди, з чотирьох людей, сказали, що вони би прагнули працювати в економічній сфері, оскільки коли ти попадаєш саме в цю атмосферу, не дивишся, наприклад, як в університеті вивчають економіку, як це все застосовується на ділі і яка атмосфера там панує.
Олімпіада складалася із трьох турів – представлення, виступ на тему «Я і Приватбанк», економічні завдання та квест. У конкурсі взяли участь понад 1000 учасників. Четверо юних коломиян – Тетяна Сончак, Владислав Угринчук, Іван Павло Павлюк, Артур Ботюк – були серед кращих.
Спочатку проходили онлайн-тестування, тобто це також задачі економічні. В результаті визначалася рейтингова двадцятка, і ця двадцятка потрапляла у фінал. Ну, результати є ті, що двоє з наших учасників, я і ще Іван Павло Павлюк, отримали приз глядацьких симпатій.
Точні науки доволі таки популярні серед коломийських ліцеїстів. Діти показують високі знання з математики, хімії, фізики та біології. Тому їхня участь у математичному турнірі випадковою не була. Ця запекла боротьба між командами різних шкіл принесла гарні здобутки учням ліцею.
Завдяки підготовці і завдяки тому, що у нашому ліцеї є поглиблення вивчення математики та фізики, наша команда змогла зайняти перше місце. Також мені пощастило отримати особисту першість у математичному турнірі. Також велику роль відіграла командна гра, оскільки кожен з членів команди має дуже важливу роль і внесок у спільне здобуття перемоги.
Мар'яна Воротняк теж доволі таки популярна ліцеїстка. Завдяки своїм знанням вже втретє бере участь у всеукраїнській олімпіаді з іспанської мови.
Було важко, багато нервів, але, ну, були дуже важкі завдання. Також дуже велика конкуренція була. На наступний рік також буду їхати на олімпіаду. Я їжджу на рік наперед завжди, кожен рік. Коли було в 8 класі, їздила за 9, коли було в 10-му, за 11. Також дуже позитивні емоції були на олімпіаді. Я цього року, наприклад, відчула, ніби не була олімпіада, а я була в якомусь таборі.
Ми їздили на всякі екскурсії.
Соломія Курчій брала участь у Малій академії наук України та отримала друге місце в області з української мови та літератури і перше місце в Україні з дослідницькою роботою історії міст та сіл України.
У моїх успіхах з Малої академії наук я дуже завдячую своїй вчительці Білайчук Дар'ї Мирославівні, адже саме вона допомогла мені досягнути таких висот. Наш ліцей готує нас до дорослого життя. Зокрема, ліцей робить з нас лідерів, тобто тих людей, які будуть успішні у майбутньому, тих, які зможуть добиватися своєї мети і досягати своїх цілей.
У цьому навчальному закладі діти не лише вивчають досконало різні предмети, а ще й, приміром, грають у шахи і перемагають у змаганнях. Тетянка та Ілля Григорчуки зовсім малі за віком, але вже мають чим похвалитися.
Мене навчив грати тато. Я відвідую гурток у школі
Де ти тепер була десь на якихось змаганнях, так?
та у Франківську.
І що ти там отримала?
Перше місце у швидких шахах. Мене навчив грати в шахмати тато. Мені дуже подобається грати в шахи.
А ти вже десь їздив на якісь, може, конкурси?
Та в мене вже є 13 грамот.
У ліцеї велику увагу звертають на профорієнтаційну роботу з учнями, розповідають педагоги. Тому діти і виявляють свої здібності і таланти в різних конкурсах, уміють себе поводити, впевнені у перемозі.
На уроках математики, а також на спецкурсах, на факультативах ми дуже велику увагу приділяємо саме прикладній спрямованості математики, наприклад, фінансовій математиці. Ми вивчаємо прості складні відсотки, ми вивчаємо, як дитині обчислити заборгованості по різних видах кредитів, як оцінити переваги того чи іншого депозиту. Я надіюся, що ці знання згодяться їм у майбутньому житті, ну і також у майбутній професійній діяльності.
Природничо-математичний ліцей – це маленька країна знань, мешканці якої розвиваються всесторонньо, розповідає директор закладу Ганна Пасічна. Тут у кожній дитині шукають здібності і таланти, підтримують їх, намагаються допомогти кожному юному українцю впевнено почувати себе у будь-якому товаристві.
Для цього в школі ліцеї створено дуже різноманітні умови. Те, що він природничо-математичний, поглиблене вивчення предметів профільних. Але кожна дитина може знайти для себе, де можна розвинути свої таланти і здібності в різноманітних гуртках, студіях і секціях, і спецкурсах. Тому ми стараємося для кожної дитини, у кожної дитини виявити це і підтримати.
Талановитих дітей у ліцеї дуже багато, вони всі люблять уже традиційне свято «Обдарованість року». Тут будуть підведені підсумки досягнень ліцеїстів. Навіть найменші оцінять педагоги.
Ми завжди дуже тішимося з того, що наші діти, навіть дитинка, яка, можливо, ну, десь не може чогось, чи не може так зробити, як інший, хто дуже сильний в математиці, чи хімії, чи біології, Але вона досягає високих результатів у грі в шахматах. І ми бачимо, що ми маємо і переможців обласних чемпіонів таких змагань. І дитина танцює і співає. Але наше головне завдання природничо-математичного ліцею – це знайти обдарованих дітей і дати їм такий нахил, як наші профільні предмети. Це природничо-математичний цикл.
Загалом основна мета природничо-математичного ліцею – навчити дітей не лише основних шкільних предметів чи улюблених, з якими можна пов'язати майбутній фах, а найважливіше – виховати в кожній дитині справжнього лідера, який зможе адаптуватися у будь-якому суспільстві.
І до слова, керівник навчального закладу теж має серйозні здобутки. Це не лише учнівські успіхи, а й власні. Ганна Пасічна посіла перше місце у всеукраїнському конкурсі і отримала звання «Директор 21-го століття».